Я не знаю. Я не знаю вообще ту хуйню. Ну, типа, ну не знаю.
Здорово!
Всім привіт.
Ну що, привіт, привіт, привіт! Привіт, Едя!
Привіт. А він скажу.
Знову ми з тобою, знову побачилися.
Ні, почекай. Стоп, стоп, стоп.
Що?
Я підготовлений.
Доброго часу доби.
Це шоу «Секунда пожежі».
Сьогодні
Ви на каналі Секунда Пожежі.
Секунда пожежі, музичний шал. Якщо чув мотив, то ти вже фінал.
Це Макс.
Це Лера.
Це Макс.
Я Влад. Це...
це Настя.
Я Едік. Готуйся вухам не втекти, бо грає вогонь і горимо всі ми.
Ми зараз будемо вгадувати пісні за 1 секунду, ведучий.
Яка у нас рубрика?
Реп реверс, типа обратний реп.
<laughs> Нормально.
Реп реверс, клас.
Угу, да.
Зворотній реп.
Це Нолана якийсь новий фільм.
Це типа lose yourself, получається self you lose.
Yourself.
А можна мені футболку з Тупаком, будь ласка?
Ні, все, сиди, ви сидісь.
Ой, дуже хотів реп реверс. Так.
Да, ми обожнюємо реп. В коментарях постійно питають, хто такі Лера і Макс. Ми андеграунд. Ми андеграунд реп-виконавці.
Та ні, <laughs> давай тут навіть не будемо зупинятися на одній секунді.
Ти що, ті? Ну, реально, давай, давай.
А, це новий реп.
Це Lil Peep чи... Це Lil Peep?
От, то я нічого не вгадаю. Я тоді нічого не вгадаю.
Опа, так. Давайте, Lil Peep.
Кендрік Ламар.
Lil Peep сразу.
Ну, я таки не.
Типа.
Надо думать обратно, понял?
<laughs> Типа, не давай, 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 давай.
Сядем, давай сядем спиною. Давай спиною сядем і може ми вгадаємо.
Поїхали, зворотній реп.
Давай.
Nothing to you.
Lil Pump.
А ну давай, давай ще увімкни, я вгадаю. Star Shopping? Star Shopping.
А, ну.
Старшопінг.
Я на Lil Peep я жодної пісні не назву.
Старшопінг Lil Peep.
Там, якщо б щось послухав, можу сказати, це просто Lil Peep.
Right here, I'll be back in the morning.
Угу.
Що там не помагає?
То зовсім не допомагає.
Що там не работає?
Lil Peep.
Оця нова школа.
Ну, вибачте, ну просто, типу, коли в мене були дуже погані часи, і така музика надихала мене страждати ще більше.
Lil Peep Star Shopping.
Я ж казав Lil Peep, йолки!
Ти казав Lil Pump, Lil Nas, Lil Wayne.
Емо реп, як Льоня казав.
Да.
Емо реп, це таке існує.
Емо реп.
Це Lil Peep. Емо реп. Емо реп. Ну є таке існує.
Емо-реп.
Ні, дуже відомий жанр.
О, давай ще.
Блін, він круче звучить, ніж звичайний реп.
Я вообще не.
Слухай, я б це засемплював.
Ого!
Ага, такі слова знаю.
Слова такі нормальні.
Угу.
Це NWA Fuck the Police.
Ні?
Ні?
Це український гурт. Та ти що? Хто це? Тік?
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Танок на Майдані Конго?
Да.
А ну щось.
Індійський реп.
Ні, щось пролетіло, щось знайоме.
ТНМК? ТНМК. Танок на Майдані Конго.
Ну це просто як.
Складно буде ще треку знову.
Який, покажи мені свій хіп-хоп чи що там, ні?
Ні, не зроби. Це не зроби мені хіп.
Не зроби мені хіп-хоп, ні?
Це. Так, давай так.
Вибачте, це просто OST з якогось японського аніме, блін.
Які в них там треки були? Це старий альбом, я думаю, це 2000-й, да?
Ну, я з українських реперів знаю лише Артема Лоїка. Я більш не знаю, які там вони взагалі. Ти не знаєш його?
Ні.
А, ну, зрозуміло.
Це український Eminem, ти чого?
І що би не було, я знову римую, немов би минулому круто на біт, як би не дуло, як би не било.
Я з українських Емінемів знаю Маршал Реп.
Якого року? Ти якого року народження?
Ти даєш, ну ти даю. Та ти що, я вам кажу, та ти що, ніколи не брешу.
Да.
Та ти що, я зуб даю. Ну то давай. Ну то даю.
Я не знаю, просто по голосу може ТМНК якийсь, так? ТМНК?
50 Cent.
Йоу! Ми робимо наш контент з любов'ю і вкладаємо в нього багато сил. Тому, якщо ви б хотіли підтримати наш проект, QR-код ви побачите на екрані або можете знайти посилання на Монобанку в описі. Так, ну це чорношкірий.
Давай, давай.
Я знаю цей трек, але я не знаю, як воно називається. Ду-ду-ду-ду-ту, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду-ду.
Ой, Боже, це щось от это от Майами, Каліфорнія, от это от Тупак,
А, Вілл Сміт?
Вижу, что ты робот. Ага, не, что они ебанулись.
Вілл Сміт?
Вілл Сміт. Вілл Сміт!
Вілл Сміт, Майамі, так.
Майами.
Вона була у Сан-Андресі.
Ні.
Це Вілл Сміт Майамі? <laughs> Ні?
Уілл Сміт, але...
Ну, Вілл Сміт. А є... У нього ще треки.
Відчуваю себе, нібито я зайшов на інший факультет на пару. Такий сижу, думаю, що я тут роблю?
Вілл Сміт.
Вілл Сміт.
А ви зрозуміли, що це трек?
Та ні, я не знаю не одного трека Вілла Сміта не знаю.
Я не один тільки знаю.
Я що сказати? Ах.
Ляща хорошого дає.
Там на-на-на-на-на-на,
Ой, боже.
А, да.
<laughs> Так, 50 Cent. Ні, боже, це.
Ice Cube.
Eazy. Ні, не Eazy.
Доктор Дре і Snoop Doggy Dogg. А трек хер знає.
Snoop Dogg.
А зараз музиченьки запрошують до забави.
З доктором Дре. З ким же він ще може бути?
Ну, так, Це ж та пара. Багато пісень разом.
Ну, Doggy Doggy. Ну, Snoop Dogg, Доктор Дре, Snoop Dogg.
Як він називається? Ну, культові чорношкірі репери, що ще можна сказати?
Ну, він непогано з'явився у Call of Duty.
З Тіною Кароль класний feat зробив.
Тобто ви зі Snoop Dogg'ом не зустрічалися поки що?
Ні, сказали, в тебе є одна година, щоб ти зараз прислала свій кусочок. У мене такі баньки.
Ні, ну він, ти знаєш, у Call of Duty є скін Snoop Dogg, можна обрати його. Ну, просто там солдати бігають, там і Snoop Dogg.
Now you know you can't keep a gangster down.
Гвинтівкою. Ні, таке є. Це не жарт.
І Тіна Кароль.
Ні, це не жарт, є таке.
І Still Dre? Ні.
Трек точно не скажу, як називається.
До речі, вони ще додали Нікі Мінаж.
Не аїшну, справжню?
Ні, це справжня 3D-модель. Може бути і Тіна Кароль. Чи в теорії.
Так називається Nothing But a G.
О, Nothing But a G, Snoop motherfucking G.
One, two, three into the four. Snoop Doggy Dogg and Dr. Dre is at the door. Ready to make it.
Gangsta Paradise.
Ну, ще раз.
Маємо для вас круту новину. Тепер у Секунди Пожежі є свій офіційний Telegram-канал. Там буде публікуватися увесь закадровий контент та ті фрагменти, які не увійшли в основне відео. Переходьте за посиланням та підписуйтесь, щоб не пропустити додаткових приколів.
Eminem Rap God.
А, прикольно,
Ну, тут, типу, прям тут зрозуміло. Оце, ну, в мене вдарили. Можна ще 10 Eminem треків, я там може щось гадаю.
Eminem Rap God.
Да. Да.
Сразу Eminem Rap God, сразу же.
Eminem.
Да, це Eminem Rap God.
А, ну ладно.
Рок-н-рол, джаз, блюз, всі жанри заснували, там навіть там умовно поп, заснували чорні, і в тому числі реп. Але потім білі, типу, перетягнули на себе одіяло, обілили музику. Але з репом так не вийшло.
У тебе було таке в дитинстві, що ти намагався повторити реп-парту з цього Eminem з Rap God, ні? Не вчив?
Я тільки посміхався, такий думав, о, ну він дає.
О, асалам алейкум.
Да.
Є феномен Eminem, що тільки в нього вийшло стати найпопулярнішою білою реп-зіркою. Це секунда інформації <laughs> у секунді пожежі.
I'm a human, what I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is ricocheting off of me and it'll glue to you.
Ну це Lil, якийсь Lil. <laughs> Це ні, це не Lil.
Не Ліл. Скр, скр, скр. А хто скрикає? Це той мальчик із відео, там, де бабушка співає.
Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang.
Gucci Gang. Oh. Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang.
Goosebumps, Тревіс Скотт. І там ще хтось?
Я Асап Рокі, Асап Рокі.
Отлично. <laughs> Асап Скотт, Тревіс Рокі.
Це кур, кур. Це, коротше, ода голубів <laughs> біля вікна.
I get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
А, я знаю. Це. Включи ще раз, я згадаю.
Це ще один трек, який я не знаю. Ха-ха.
Давай, давай, давай.
Ой, Tyler the Creator. Та-да. Боже, а що за трек? Ой, я не можу згадати. Хороший трек, не можу згадати зразу.
Це може Кендрік Ламар?
А, це оцей чел, як його звати, господи.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ой, тут прям вот предінсультний стан. Я не можу згадати назву.
Це може Kanye West, це може репер якийсь американський. Я б краще на опенінги з аніме пішов. <laughs> Я тобі кажу.
Я знаю цей трек, я опять забув. Я всю рубрику просто <laughs> всі треки забув.
Earthquake.
Відчуваю себе не як там у якомусь іншому факультеті, а ніби мені батьки розповідають якісь там радянські мультфільми.
Tyler the Creator. Tyler the Creator. Ну, репера я вгадав.
Creator.
А, Tyler the Creator, господи, точно. Earthquake називається трек.
Тентасьйон. <laughs> А що за назва, я не пам'ятаю, боже. Давай ще.
Що це, якийсь тентасьйон?
Сполає мулає.
А, ні, почекай.
Шні, шні, шні.
X, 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 Тентансьйон.
Тентансьйон. Тентансьйон.
А трек не знаю. Ну давай, який я знаю.
Ніби польською співає.
Анджей Дуда.
Сет. XXX Тентасіон.
Я не знаю, Бет, Сет.
От такі от вони сучасні репери, мертві і назви однакові мають.
Сад. Сад, сад світ. Пам'ятаєш, ми говорили?
Сад світ, да, все, звісно, звісно, сад світ.
В той час, коли слухала Lil Peep, він теж так залітав чуть-чуть.
Що?
Lil Pump, Lil Peep, Lil Wayne.
Включи, включи, я знаю цей трек, я знаю.
Ghostman.
Я не знаю. Я не слухаю таке.
Теж, що за назва?
Ghostman, Ghostman, Ghostman Mercury. <laughs> Ні, ну це я знаю.
Краще українські хіти <laughs> з тобою грати.
<laughs> У мене сьогодні якийсь вдалий день.
А, я понял. Я завжди забуваю, як цей гурт називається, чи це виконавець просто.
Ну так, якщо б ти не вгадав, це те саме було б як Marshall.
Марчел з Вутангом. <laughs> А знаєш чому? У мене татуха є, ну типа з.
Що? Да.
Меркуріус, Меркурій, Меркурі.
А, ретроградний?
А, Retrograde Mercury.
Я не знаю. Я не знаю вообще ту ну типа, ну не знаю.
Це якась параша, я ніколи не чув.
Та я не знаю.
Цю групу, це якась дебільна група, блін, врубайте її, ніколи її не слухав.
Та вообще ніколи не чув.
Я знаю, що це.
Ghostman. Да? Ghostman.
Це трек називається чи група?
Па-па-пам.
Так а що ти думаєш, усі, хто б'ють собі драконів на поясниці, всі з драконами знайомі, чи що?
Або ті іерогліфи там.
Іерогліфи всі китайські знають?
Fuck the police.
Я здаюсь.
Open E, Open E, да? Це ні?
Ні, нет, нет, нет. Мені здається, це Eazy-E вообще-то.
А, ну все тоді. Що?
Ну давай, давай, включи, включи.
Можливо, це Кендрік Ламар? Це американці?
Подожди, це гурт? Це дует?
Ти реально Fuck the Police?
Ні.
Ну, подожди, <laughs> ще раз.
My name is.
Воно так схоже просто в реверсі.
А, Run DMC?
А, точно.
Ну, пісню не назову.
Я думаю, це якийсь NWA. Ні?
Run DMC. Run DMC.
А, Run DMC. Господи, б***.
Реверсом прикольно вгадувати, воно незвичайно. Таке відчуття, що ти знаєш ці треки, але ну, воно на щось схоже на всі треки світу одночасно.
В мене одно очко. Мені подобається.
Ой, рубрика топ. Якщо ви хочете вбити 20 хвилин свого часу в нікуди, обов'язково приходьте на цю рубрику.
Треба говорити
Lil Peep і так далі, типу, вгадала, бо я знаю цей трек, і мені дуже знайомий біт, навіть у реверсі. Але загалом, типу, ну це складно.
Напишіть щось хороше, щоб Максу настрій підняти.
Я просто це послухав, я так себе погано відчуваю.
Бо ти проїбав?
Та да.
Глядачам ми побажаємо не жити в реверсі, а рухатись лише у майбутнє і будувати його правильно.
Я й не знаю, що після таких слів сказати.
Ми хочемо сказати вам дякую, що передивилися, і обов'язково напишіть коментар, яку б рубрику ви хотіли, можливо, у вас є ідеї, запропонуйте нам.
Може, ви хочете рубрику не тільки з музикою, але й з там кіно, фільмами, <laughs> там вгадувати серіал, вгадувати кадри, там іще щось.
Я жодного не вгадав, я просто сиджу так. Просто.
Вперше за увесь час існування «Секунди пожежі» Макс в сухую.
Бажаємо вам щастя.
А глядачі, ми бажаємо вам щастя, енергії, удачі і кайфу. Кайфу по життю. Все буде круто, все буде йоу.
Якщо ви хочете не тільки музику, але вгадувати там по кадрам, по діалогам, там, Може, музику із фільмів, пишіть в коментарі.
фільми.
Можливо, колись ми зробимо.
Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, дайте нам чуть-чуть денег, будь ласка, якщо ви хочете підтримати наш проект, там посилання на банку.
Дякую вам за перегляд, дякую за увагу. Все буде Україна!
Може, ви хочете у нас рекламу взяти? Ну, теж, как би, спонсори ми тут відкриті для реклами. Нам денежки надо.
В мене вдома електрика не тому збираю на ремонт. Дуже багато треба.
Пока-пока!
Пока!
Всім пока!
Діма, не останавливайся!
Да.
30 хвилин пожежі, там, чи скільки там у вас випуск вийшов.
А знаєш, чому камера кругла, а картинка квадратна?
Ні, а почему?
А почему?
А до речі, я не розумію, чому в цілому кажуть, ой, зараз ретроградний Меркурій.
Ти знаєш, що Lil Nas цей біт написав за 30 баксів? 30 баксів заплатив бітмейкеру.
А там що-то мільярд переглядів.
Ну да, це типу старт був його кар'єри і кар'єри бітмейкера. Його Universal потім викупило.
Є планети, які вращаються не як усі.
Ну, да.
Це там Меркурій, можливо, Уран, три планети. І чому кажуть, зараз ретроградний Меркурій, коли він не може так, там, цей місяць так крутиться, цей так.
Брати відомі пісні, в Суно їх запихувати.
Що?
Суно – це ІІшка, яка, типу, поняв, пісні робить. І переробляти їх в іншу зовсім сторону, і щоб їх вгадувало. Це от прикольно було.
В інший жанр, да.
Да. Прикольна була б рубрика.